Вітаю, я Ірина Стрижка і це UAmediaHUB – платформа для новин з усієї України. У Тернополі тривають дні жалоби у пам'ять про жертв масованої російської атаки в ніч проти дев'ятнадцятого листопада. Рятувальники продовжують шукати людей під завалами. Невідомо про долю ще більше двох десятків людей. Ці дані оновлюються. На окремих ділянках рятувальникам важко працювати і можна працювати лише вручну через сильні руйнування і роздробленість конструкцій. Це ускладнює пошук. Всього поранено внаслідок цієї російської атаки майже сто людей, і, зокрема, вісімнадцятеро дітей. За попередньою інформацією, загинуло двадцять шість людей, з них троє дітей. Співчуваємо усім, хто втратив рідних і близьких через російський терористичний обстріл. Російська армія атакувала Межівську і Васильківську громади Синельниківщини авіабомбами та безпілотниками. Там зайнялася ферма і загинули тварини. Про це повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника обласної військової адміністрації Владислав Гайваненко. Унаслідок атаки безпілотниками по Павлограду та Богданівській громаді поранені троє чоловіків, один у тяжкому стані. Там виникла пожежа. Під ударами також були Нікополь і прилеглі громади. Як росіяни обстрілюють і знищують кабами Межову, селище на Дніпропетровщині біля кордону з Донеччиною, фіксує Євген Хрипун. Головний редактор місцевого видання «Межівський меридіан» чи не щодня публікує відео з наслідками обстрілів та розмови з місцевими мешканцями. В останньому відео він показав, як росіяни знищили центр селища.
дев'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Саме так сьогодні виглядає центр Межової після ударів російських кабів. Це було позавчора. Сьогодні в ніч вони зруйнували будівлю друкарні, пошкодили будівлю редакції газети, товариство Межівське. Вони просто знищують все, що, все, що бачать на своєму шляху.
Це наслідок попереднього удару кабів. Позавчорашнього центр селища звільнили.
Тіньові маршрути до Європи. Хто і за скільки переправляв ухилянтів за кордон, з'ясовує суд на Волині. У цій справі є і фейкові діагнози, гуманітарні перевезення та навіть поради, як краще сісти до потяга, аби не наткнутися на митників. Такі і більше способів знайшли троє чоловіків, які організували незаконний виїзд призовників за кордон, за що тепер і постали перед судом. Деталі далі у сюжеті журналістів каналу «Аверс».
Надавали вказівки, аби безперешкодно пройти кордон. У такому звинувачують трьох чоловіків, які, за версією слідства, організували канал незаконного переправлення призовників з України. Однак робили це цікаво, бо щоразу схема була новою. За матеріалами справи один з обвинувачених розробив інструкції, маршрути, підроблені документи та залучив спільника, який мав комп'ютерну техніку та вносив у електронні бланки дані чоловіків, оформлюючи їх під гуманітарні поїздки.
Маючи у своєму розпорядженні заздалегідь підготовлений бланк листа, обвинувачений вніс до вказаного документу анкетні дані чоловіка. А далі, усвідомлюючи, що перешкоди для перетину кордону усунуті, керуючи автомобілем Hyundai Elantra, один із підсудних привіз чоловіка до пункту пропуску, де після здійснення прикордонного контролю та перевірки документів цього ж дня вказаним транспортним засобом перетнули державний кордон України в напрямку до виїзду Республіки Польща.
Ціни за такі послуги були різними. Ось, до прикладу, підробити діагноз, аби бути знятим з військового обліку. Ну а далі, звісно ж, як результат, безперешкодно виїхати за межі коштувало три тисячі доларів США. Передоплата у півтори тисячі відразу, іншу частину вже після успішної поїздки. Для допомоги в організації незаконних турів до Європи чоловікам взяли у команду лікаря за профілем – ендоскопіста. Саме він і виписував неіснуючі діагнози, які надалі передавалися до комісії В Л К. Варіанти допомоги переїхати кордон були настільки різними, що ж дуже оригінальними, бо ж навіть координували, як то краще сісти у потяг, аби не втрапити на перевірку документів у митників, купляти квиток усередині і заходити за п'ять-шість хвилин до відправки, коли прикордонний контроль уже завершено, казали обвинувачені.
Дочекавшись закінчення реєстрації пасажирів потяга та прикордонного контролю, обвинувачений повідомив провідника потяга, що чоловіка було тимчасово притримано посадовими особами під час проходження прикордонного контролю, що насправді не відповідало дійсності. Тож в подальшому останнього було безперешкодно допущено до середини вагону потяга, після чого той успішно перетнув кордон.
Щоправда, ціна за подорож до Європи саме в такий спосіб була дві тисячі доларів США. Однак умови незмінні. Половина до поїздки, інша ж половина вже після успішної місії. Способів було немало, однак після вчиненого компанію ділків накрили правоохоронці та взялися судити за переправлення. Вироком першої інстанції двох чоловіків засудили до семи років та двох місяців позбавлення волі. Іншому ж пощастило трошки більше, бо ж дали йому лише два роки іспитового терміну. Проте не до вподоби стало покарання стороні захисту, тому й подалися в апеляцію. Однак через зміну адвокатів просили відкласти засідання, аби підготуватися у матеріалах справи. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
У дві тисячі двадцять другому році після початку повномасштабного вторгнення родина Керносенків евакуювалась з рідного міста Костянтинівка на Черкащину. Виїхали, взявши найцінніше і майже вісімдесят тварин, які залишились без господарів. Як сьогодні почуваються сімдесят котів і шестеро собак? Дивіться у репортажі зі Станіславчика від колег з каналу Ільдана.
Тварин у родині Керносенків завжди було багато. Допомагали скривдженим, кинутим, хворим. Донька Оксана за фахом педагог, але в останні роки перед початком повномасштабного вторгнення паралельно активно займалась зооволонтерством. Коли стало зрозуміло, що треба виїжджати, рішення прийняли одностайно. Їдемо усі. Забрали своїх підопічних, а також тварин ще однієї зооволонтерки, яка не могла виїхати. Також тих тваринок, яких залишили містяни на призволяще, покидаючи рідні домівки.
Не могла їх там залишити. Однозначно, тобто так і було сказано, що якщо ми будемо виїжджати, то тільки всі разом.
Останнім пасажиром евакуаційної автівки став кіт Петрик, якого підібрали вже на блокпосту.
Були в мене такі заявки, що люди казали, ой, сусіди поїхали, кинули, будь ласка, заберіть. Ну, де, декілька я ще так забрала. І останній наш був котик, коли ми виїжджали вже на блокпосту, хлопці попросили нас забрати, бо він прибився там, прихворів, і треба було його лікувати. Вони кажуть, ну, ми не можемо тут йому допомогти, і вже раз ви виїжджаєте і забираєте, то заберіть, будь ласка.
Їхали на Черкащину, бо звідси родом голова родини пан Олександр. Житло знайшли не відразу, бо ж зрозуміло, що з таким гамірливим господарством розміститися непросто. Врешті облаштувалися у селі Станіславчик, що неподалік від Черкас. Тут були умови для утримання тварин, і це було основним аргументом.
Відразу переобладнали сарай під житло для чотирилапих. Перший вольєр пан Олександр збудував самотужки.
Перший вольєр ми облаштували власним коштом і власними руками, але ну, там і наші були вкладення, і інших волонтерів із нашої Донецької області, із Константинівки, якими ми до сих пір підтримуємо досить тісні <clears throat> стосунки. Але ж на ту пору ми були раді тому, що воно і таке є.
Вже згодом, коли про цю родину дізналися зооволонтери з організації «Щаслива лапа», вони й допомогли збудувати новий вольєр, встановити пічку у приміщенні для обігріву взимку. Отак і живуть у щоденних клопотах, але дружно і тварини, і люди.
Живеться нам тут прекрасно. Ну, це не наша домівка, але прекрасно. У нас чудові сусіди, нам завжди допомагають. І ми, ну як, з усіма знаходимо спільну мову, ми ходимо сітки в'язати для наших військових. От. Ну, а тут вдома намагаємось, щоб ми як були <laughs> і, і доглянута, щоб територія у нас була, і щоб наші тварини нікому не заважали. От. А сусіди це сприймають нормально, тому що ну, деякі в нас ну, дуже просяться вийти з вольєра. Ну, хай погуляють, вони не йдуть далеко, але до сусідів заходять у гості. Сусіди їх е, пригощають молочком, приймають, ну, а потім вони ж, звичайно, до нас повертаються. Так що от, ну, таке взаємопорозуміння, можна сказати.
Звісно, тварин треба лікувати, робити щеплення, годувати. Окрім односельців, родині допомагають і місцеві зооволонтери, і навіть благодійники з-за океану.
Ми дуже щасливі, що навіть із далекої Америки є люди, які щиро допомагають нам від душі з котиками, з нашими, з нашими тваринками. Друзі Тетяни Гурської, Тетяна разом, всі вони дуже-дуже до нас так ставляться, як до рідних своїх, і до наших тваринок так дуже по-доброму відносяться, дуже співчувають цій ситуації і допомагають нам, привозять корми волонтери від них. І нам дуже добре, бо ми ну, можемо спокійно дивитися в завтрашній день.
Нещодавно у котячій спільноті з'явилися нові мешканці – п'ять кошенят. Кирносенки не змогли залишити їх на призволяще.
Це хлопці з передової виїжджали і привезли, просто вони їхали, вони не знали, куди їх подіти, і та наша сусідка там щось побачила, почула, побалакали, кажуть, ну, якщо зможете, то заберіть, будь ласка. То вони приїхали Ну, що ж робити, треба допомагати і хлопцям, і котам.
Родина намагається приділяти увагу кожній тваринці. Всі вони соціалізовані, ласкаві. Коти і собаки дружно живуть у садибі села Станіславчик, де відчувається дуже приязна атмосфера і для людей, і для тварин.
Кожна із них, хоч, хоч ці дівчата, он ті, що бігають по двору, хоч ці всі артисти, які бігають чи не бігають, чи ходять, чи не ходять, вони теж приходять, вони всі до тебе тягнуться, і не тільки до мене, а до наших усіх, хто що не приходить, вони всіх обласкають, і їх обласкують. Ну, це ж таке діло. Це добре, що є е, такий, ну я скажу, що у людей є такий, е, е, що вони можуть собі дозволити отак от, таке відношення до тварин, що є якась е, відчуття того, що воно теж живе, що воно, да, від, да, що воно і відповідальність у людей є до цього. І ми якось в цьому моменті теж останнім часом, це з моменту приїзду сюди, теж за ними піклуємося.
Родина Керносенків заслуговує на повагу. Вони рятувались від війни і вивезли найцінніший скарб – живих істот, які не можуть подбати за себе самі. Тож світ врятує не лише краса, а й доброта.
Сьогодні Всесвітній день дитини в Україні, відтепер це і День захисту дітей. Цьогоріч дату відзначаємо вперше. З дві тисячі двадцять другого року, відколи триває повномасштабна російсько-українська війна, Україна втратила шістсот шістдесят дев'ять дітей, понад дві тисячі поранень. Це не цифри, це зруйновані родини, це імена, які назавжди залишаться в пам'яті батьків. У Харкові вшанували пам'ять дітей, загиблих внаслідок збройної агресії Росії. Меморіальний комплекс, відкритий у дві тисячі двадцять третьому році, цьогоріч доповнили композицією з гранитних дитячих кубів. На них викарбувані імена дітей Харківщини, які загинули під час війни. Начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов розповів, що, на жаль, вимушені доповнити цей трагічний список. У ніч на вісімнадцяте листопада російська армія своїм ракетним ударом по Берестину вбила сімнадцятирічну Катерину Бахур. Дівчина була чемпіонкою України та Європи з кікбоксингу і козацького двобою. Вчора мала б вирушити на Кубок світу, а п'ятого грудня святкувати своє вісімнадцятиріччя. Пам'ятаємо про маленькі серця загиблих українців.
У Франківську діти змагалися у спритності в роботехнологіях. Там влаштували змагання з робофутболу. Усі подробиці від колег з каналу чотириста два.
Розвивати робототехніку, популяризувати інформаційні технології та прикладне програмування. В стінах університету короля Данила відбулися обласні змагання з робофутболу. Їх мета, кажуть організатори, впроваджувати інноваційні технології в освіту та навчити молодь застосовувати ці знання на практиці.
Робофутбол – це відкритий чемпіонат, в якому, власне, інженерія поєднується з таким спортивним азартом. Бо учасники керують своїми дистанційними роботами, але потрібне і правильне інженерне рішення, тобто налаштувати і геометрію коліс, і центр мас, вибрати якусь правильну тактичну е, поведінку свою в грі. Е, тобто це велика праця саме інженера.
Ми ставимо до роботів вимоги щодо їхніх габаритних розмірів, до ширини, висоти, також до маси. І також ми розуміємо, що важливо в конструкції робота мати якісь елементи, які можуть захопити м'яч і умовно не дати конкуренту його перевести. Тому ми поставили вимоги стосовно того, які можуть бути розміри тих виступаючих елементів робота.
Участь в турнірі взяли тридцять вісім команд з різних куточків області. Серед учасників одинадцятирічний Артем із власноруч створеною робомашиною. Вона, каже хлопець, зібрана з лего-елементів, майже невагома та надзвичайно маневрна. На розробку пішло всього три дні, але результат, ділиться, повністю відповідає очікуванням.
Робот з Лего. Тут стоїть великий мотор від, теж від Лего. Тут стоїть такий корпус, ці штучки для того, щоб коли м'яч попадає сюди, він не котився за це, а цим можна було вдарити боком, і м'яч летів прямо у ворота. Тут можна повертати вперед, назад. Також він дуже швидкий. В реальності я граю в футбол, і мені стало цікаво, як робити це з, з допомогою роботів, створювати самому роботи та позмагатися з іншими.
Змагання складалися з двох етапів. Спершу групові матчі, а потім запеклі поєдинки на вибування. Такий формат дозволив учасникам перевірити не лише швидкість і силу робота, а й стабільність роботи його сенсорів, точність алгоритмів та інженерну продуманість конструкції.
На даних змаганнях поєднується інженерія програмного забезпечення, поєднуються інформаційні технології, фізика, математика. Це все в комплексі, де дітки складають роботи і використовують ці роботи вже у своїх змаганнях. Вони змалечку вже мають свій якийсь такий хист до чогось наукового, до інноваційного, до трендового, до модного. Взагалі ай ті – це дуже динамічна напрям, який постійно змінюється, і потрібно зайти, йти знову в ногу з часом.
До слова, такі змагання в Івано-Франківській області проводили вперше. Діана Висоцька, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.
Воїни двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади взяли участь у першому чемпіонаті з квадробіатлофіту. Його провели серед бригад сьомого корпусу швидкого реагування десантно-штурмових військ. Також долучилися команди гостей. Для нас ці змагання, кажуть військові, це підтримання бойової готовності та розвиток швидкості, сили, витривалості і командної взаємодії. Учасники проходили багато випробувань. Змаг на квадроциклах, виконували елементи кросфіту, стрільбу та метання гранат. За результатами чемпіонату переміг сьомий корпус Де Ше Ве, друге місце – січеславські десантники і третє місце – сто сорок сьома артилерійська бригада. В Україні з п'ятнадцятого листопада стартувала урядова програма «Зимова підтримка двадцять двадцять п'ять». Як її оформити, на що можна використати та чи планують люди брати ці кошти? Далі від колег з Вінницької студії.
З п'ятнадцятого листопада кожен українець може знову отримати тисячу гривень. В державі стартує урядова програма «Зимова підтримка дві тисячі двадцять п'ять». Ініціатива покликана підтримати українські родини під час опалювального сезону та допомогти впоратися з додатковими фінансовими навантаженнями. Програма дозволяє використати так звану тисячу Зеленського на два основні напрями – благодійність, підтримка сил оборони та відновлення країни або оплату українських товарів та послуг. Порівняно з минулою зимою цього року уряд суттєво розширив перелік можливих витрат. Тепер тисячею можна розрахуватися за комунальні послуги – електроенергію, газ, опалення, водопостачання та водовідведення. Також дозволяється оплачувати послуги зв'язку, медичні послуги, купувати одяг і взуття, продукти харчування в супермаркетах та бакалійних магазинах. Чи планують вінничани скористатися зимовою підтримкою, дізнавались наші кореспонденти.
Не брала навіть. І цього року не І не планую.
Обов'язково.
На що плануєте витратити?
На ліки.
Але ще не знаю, ще не вирішила.
А минулого року чи брали?
Минулого ні, брала тільки на початку війни, тоді, коли на книги втратила, купила собі три книги, які хотіла.
Напевно, ні, напевно, обійдемося.
А минулого року брали, користувалися?
Якось. Е, ну, один раз точно брала. Якщо це було минулого року, то значить так.
А минулого року брали?
Ні.
Звісно, планую. А на що ж? Держава дає, значить, треба їх брати і використовувати.
Унікальні операції на серці проводять в Ужгороді. Допомагають пацієнтам з рідкісною патологією. Про усі особливості медики кардіоцентру розповіли журналістам каналу М-студіо.
Мукачевець Юрій Кушнір – один з перших прооперованих у обласному кардіоцентрі малоінвазивним методом. Йому провели септальну алкогольну абляцію. У чоловіка весною стався гіпертонічний криз, потім почалася задишка. Каже, по сходам міг підніматися лише із зупинками. Так діагностували рідкісне захворювання – гіпертрофічна кардіоміопатія. Їхати в Київ пацієнту шістдесят плюс і робити операцію на відкритому серці – не варіант. Залюбки погодився на малоінвазивне втручання тут, на місці.
Операцію зробили успішно, без загального наркоза, то лише так, знаєте, я общався з людьми, чув, як вони робили все, катетери, все поводили, ну, то такі нюанси. От. Зараз відчуваю себе краще. От. Набагато краще. Тиск в мене нормалізувався, бо був сто п'ятдесят, сто шістдесят, зараз сто тридцять, сто двадцять, десь так, в такому, в таких межах. Плануюсь на виписку. Після операції місяць, то не менше, без нагрузок. От. Потім через три місяці на повторно сюди ехо серця. От. Подивлюся, наскільки воно зменшилося, і як там що буде. Поки що все, прогноз благоприятний, все добре. Дуже задоволений. І задоволений, я вам скажу, не лише, допустимо, от самим цією операцією, а й людьми. Люди тут, колектив дуже хороший. Розумієте, от як люди професійні, от як вам скажу, от, і такі, що вони люблять свою професію.
Операцію пацієнту виконав Василь Логойда, і це вже не перше успішне таке малоінвазивне втручання при рідкісній патології. Простими словами, коли стінка серцевого м'язу надміру розростається і через це порушується викид у аорту. Звідси задуха, загальна слабкість, біль, навіть втрата свідомості та життєзагрозливі аритмії, що може призвести до раптової смерті.
От і схематично я вам покажу на картинці. Оце нормальне серце, стіночки лівого шлуночка та гіпертрофована стінка, коли розростається перетинка настільки, що у систолу, тобто коли серце скоротилося, практично повністю перекриває викид крові в аорту. Ось ми бачимо, тут є аортальний клапан, і стінка настільки збільшена, що перекриває хід крові. Це і зумовлює цю клініку. Виконали два оперативні втручання, малоінвазивні оперативні втручання, алкогольні абляції, які спрямовані на те, щоб штучно викликати в цій ділянці інфаркт та за рахунок цього зменшити цю стіночку, щоб відновити нормальний викид в аорту.
Лікар каже, процедура проводиться не під загальним наркозом, а під легкою седацією. Через три дні пацієнт вже активний, а через тиждень – виписка.
Пацієнту попередньо вводиться електрокардіостимулятор, щоб попередити аритмії, так як саме в перетинці проходить провідникова система серця, і можливі ускладнення, що під час цієї абляції може пошкодитися провідникова система та викликати блокаду в серці. У такому випадку кардіостимулятор візьме на себе функцію водія ритму, що попередить ускладнення. Попередньо виконується ангіографія. Ось ми бачимо ліву коронарну артерію і безпосередньо септальну гілку, та, яка кровопостачає цю діляночку міокарда, яка збільшена. І наша мета – викликати там склерозування, зупинити кровотік по цій судині, щоб викликати штучний інфаркт, який в подальшому нам зумовить звуження цієї стіночки.
Далі в судину заводять спеціальний провідник, каже Василь Логойда, по якому вводять балончик, що роздувається і перекриває кровотік.
Ось ми бачимо тут схематичне замалювання цього балончика, він роздувається, що перешкоджає кровотоку в цю судину і безпосередньо подальшому рефлюксу етанола, який вводиться склерозанта, який зумовлює цей інфаркт. І потім на контрольній ангіографії ми вже бачимо, що ця судинка не візуалізується, по ній сповільнений кровотік. Тобто ми там викликали штучний інфаркт, і за рахунок цього в подальшому ця стіночка звузиться і клініка в пацієнта має зникнути. Тобто цю ділянку серцевого м'яза в перетинці, яка надміру розрослася, ми створюємо там штучний інфаркт. За рахунок цього м'язева тканина заміняється сполучною тканиною і ця стінка звужується. І безпосередньо за рахунок цього звуження і зменшення об'єму перетинки клініка в пацієнта зникає.
Імовірність рецидиву є, проте лікарі наголошують, у такому разі процедуру повторюють і пацієнт далі живе. Такі малоінвазивні втручання у кардіоцентрі виконали три. Вперше у липні. Спостерігали за результатом, були задоволені і пацієнт, і медики. Тому вирішили продовжити успішну практику у закладі. Запросили до співпраці фахівців з інституту імені Амосова під керівництвом знаного закарпатця академіка Василя Лазоришинця, які допомогли з досвідом. Зараз виконуватимуть операції самостійно.
Гіпертрофічна кардіоміопатія – поширена причина раптової кардіальної смерті у молодих людей і спортсменів. Вважається, що це спадкове захворювання, яке у популяції зустрічається з частотою від нуль цілих п'ять десятих до одного відсотка. Ці операції в світі виконують уже досить давно. Але в основному це крупні центри, рівень інститутів, науково-дослідних інститутів. В Україні це, як правило, інститут, найбільший досвід має Інститут серцево-судинної хірургії імені Амосова. Зараз нашим пацієнтам у військовий час, коли існує небезпека переїздів по Україні і Київ весь час піддається бомбардуванням, ми, працюючи тісно з кардіохірургами Інституту серцево-судинної хірургії, запроваджуємо ці методики на базі нашого закладу. Маємо досить гарне технічне обладнання і маємо високотехнічні можливості для запровадження таких маніпуляцій, операцій. Готуємо фахівців.
Майже сотню пацієнтів з такою патологією пролікували у кардіоцентрі минулоріч. Мова про терапевтичний та хірургічний супровід, проте класичним способом. А зараз ще й малоінвазивний метод доступний як закарпатцям, так і вимушеним переселенцям, а найголовніше наразі – захисникам.
У Полтаві вже випав перший сніг. Протримався він недовго, але все одно встиг надихнути містян. Враження людей та прогноз полтавських синоптиків до кінця цього тижня у сюжеті каналу І Р Т.
У Полтаві випав перший сніг, і хоч він танув, не долітаючи до землі, все одно встиг порадувати перехожих як символ оновлення, чистоти та передноворіччя, кажуть люди.
Ребенок точно зрадів.
Дитина точно зраділа, позитивно сприйняли. Сніг є сніг. Це завжди передчуття Нового року, Різдва.
Рождества.
Щойно подивилися у вікно, одразу зазбиралися з онукою на двір, каже пані Ірина.
Ой, радость.
Ой, радість, якась свіжість, якесь оновлення.
Це перший помітний сніг цієї осені, але він до нас ненадовго, говорить провідний синоптик Полтавського обласного центру з гідрометеорології Олена Леонтьєва.
Саме в Полтаві нас такий перший прояв зимової погоди у вигляді мокрого снігу. Ми спостерігаємо на Полтавщині місцями опади у вигляді мокрого снігу або снігу з дощем. І також прохолодна погода і часом з невеликими опадами очікується і завтра. Опади вже будуть переважно у вигляді дощу. А надалі в п'ятницю та вихідні нас очікує чергова хвиля тепла.
За словами метеорологів, починаючи з п'ятниці, температура повітря на Полтавщині значно підвищиться до десяти-п'ятнадцяти градусів тепла в день. Утримуватиметься осіннє тепло до початку наступного тижня.
На цьому завершуємо UAmediaHub. Дізнавайтеся оперативні та достовірні новини від нашої команди телеканалу D один та наших медіапартнерів, журналістів з різних міст України. Дивіться і коментуйте нас у соцмережах та на Ютубі. Плекаймо нашу стійкість та підтримуємо наші сили оборони. Бережіть себе і рідних. На все добре. Побачимось.